Ой, така вже солоха. Десь діла окуляри, ті, що я завжди ношу. Тому оділа ці. Що я сьогодні робила? Я ж ото зібрала ті сині баклажани, їх там було два з половиною кілограми. І оце ж я стушила ікру і вже переблендерила. Зараз покажу. Ось так. Багато получилося. Але це нічого. Завтра, може, онучки приїдуть, то заберуть. З Наталією поділюсь, може, Ліля прийде. Ну і ще варила компот. Пішла, зібрала малинки трішки, ну небагато там було. А яблука осипаються. Так вони не смачні, а в компоті оце я вже налила і п'ю. От такий прозорий. Ну, скільки ж було. Там є у мене заморожених трішки вишень. Ну, думаю, поки що малинка є, а то буде на потім. Оце таким займалась, зараз піду поливати. Тут без цукру. Ну, замінник. Да? Айчка, де твоя хазяйка?
Та ось ніяк не встала.
А я телефоную, Наташ. Я телефоную на е, міт, а ти не береш трубку. Думаю, де ж ти?
Так це ти тільки що?
Ага.
Ну, я ж вийшла, не взяла телефон.
А, я зрозуміла.
Я не брала, думаю, та я з Сашею балакала.
Да?
А що ти хочеш мені дати?
Я?
Ага.
Ікру.
А, ти зробила ікру?
Ага, щас даю.
Тим. Я воду приносила йому свіженьку і їсти принесла.
А, ага. Гаряче ж тільки остав чи на столі, тільки зготовила.
То я зараз буду вечеряти.
А, ну і смачного тоді. Тебе є там гречка чи щось.
Ну.
Бач, як я хорошо придумала.
<laughs> Я, я ото як поїла ото, і все.
Угу. І я не їла, ну я компот пила.
А я кавунчика з'їла, як вилізла з погреба.
А я думаю, може, завтра Артем приїде, то ми з Артемом кавунчика з'їмо.
А, а я завтра, у мене завтра по плану, то я хочу порядки в хаті дати.
<laughs> Ага.
Попилісосить, попідтирати.
Понеділок, ага.
А тоді, тоді, думаю, борщ зварю і хочу оцієї картошечки така, така невелика.
Ага.
Я хочу, це мене Надя направила. Одварить в кожушках, а тоді почистить, а тоді з масличком піджарить на...
На сковорідки. Ага, і буде смачно, ну да.
Оце таке я. Бо, може, у вівторок Кури різатиме, може, як ти вівторок вдома будеш, може, поможеш яку курицю обрізати, опатати.
А, поняла. Угу. Нічого поки не говорили. Ага.
Ага, як те, я тоді подзвоню.
Тільки ж я не, не різать, <laughs> Наташа, я ж така.
Та ні, ну я різати то вже буду сама, бо я Ліна не хоче.
А, я ж, та я взагалі ніколи не різала.
Я ж до... У мене Славічок все.
Ні патрала, ні різала, я цього нічого не робила ніколи.
Ні, ну патрать там стала та й патрай.
Ну, просто покажеш, та й буду робити.
А, що там?
Вік прожила, я цього не вмію.
У мене Славічок був.
Наших курей ніколи не було, все купляли.
А другий раз, як Славічка не стало, Сашенька.
Угу. А, кушає, кушає, ти бачиш?
Ну, а тепер... Ну, а як він же ж тільки, я утром даю йому горошок, ну він не дуже так їсть горошок, а кашку їсть.
Ага. Ну, добре, йди вечеряй, поки добре, все, пока.
Давай, пішов я. Все, новостів нема.
Ні, все нормально. О, винесла вже Михайла свого, а сама дьору дала, да? Я ж я її не випустила. Ага. Та я трішки пополиваю. Наталя каже, я буду ранком поливати. Забирай свого Михайла. Забирай. Забирай, забирай. Забирай, забирай. Все, йди додому. Наталі передали кавунів, і оце одним вона поділилась зі мною. Тож питає, чи ти їла? Та ну що ж я його сама буду. Може, завтра <laughs> хтось з'явиться, тоді вже будемо різати. Продовжую куховарити сьогодні на кухні. Вчора не закінчила. Ой, бо вже було тут так жарко. А я обіцяла, що зроблю котлети. Ой, чого я сюди полізла? Молоко. Та каву зроблю, не хочеться виходити на вулицю, бо часу немає. Так. І що я сьогодні буду тут готувати? Поки не так спекотно, я посмажу котлети. Я вже заготувала фарш. Я його вчора дістала, добавила туди білого хліба, розмочила в молоці, як раніше робила. Добавила туди два яйця, бо вони невеликі. Що ти там сердишся? І поставила в холодильник, бо Вікуля говорить, ти ж не поклади часник. Кажу, добре.
Тоді я її запитую, так а хоч цибулю можна? А вона мені відповідає, так, цибулю можеш покласти, але погружним блендером її збий, щоб. Добре, думаю, ну вони просто будуть пухкенькі такі гарні. Ну і я ж давай, думаю, все ж підготую на ранок, щоб у мене було. Зараз каву поп'ю. Ну і е, стала шукати сухарики, а їх немає. Ну і що? Ви думаєте, я не вийду з положення? В мене є мука. Ось о, і ще там є. Це ту, що я вже останню висипала з пакетика, думаю, вона пригодиться щось там готувати. Ну і отак будуть котлети такі, без паніровочних сухарів. Чого я думала, що в мене є сухарі? Це як Наталка казала ото, що тричі їздили і забували за ті сухарі. Доброго ранку, топає. А на вулицю ти не хочеш? Га? Пішли, я тебе випущу, пішли? Та це кава. Пішли, пішли. От молодчинка. Що ти мене тільки подразнила? Ну, я лишила їй там відкрите. Хай вона так. Хай сама вийде. Треба дістати ж уже. Ой, в мене вчора тут я ж і компот наварила. І в мене тут містечка не було. Запихала все, де можна, де й не можна. Ну і як я забула за ті сухарі? Ну ладно, ось у мене тут скільки фаршу вже підготов... підготовлений. Я сюди поклала ще е, перець чорний, більш нічого не клала. Ну і зараз почищу часник, ой, не часник, цибулю, бо сказали, заборонили часник. А в мене діти любили з часничком. Ну, Саша, коли за руль сідав, то не їв часник. Так. От і так бігом-бігом вроді щось, а і, і час уже й летить. Ну, це перша моя чашечка кави.
Я ще дві вип'ю. Ну, одну це точно, бо іноді йду до Наталки, вона то щось там говорила, хоче щось зробити, оце ж покличе. Ну, що ти там ходиш, чудо? Угу. Ще ж гречку. Це ж поки не забула. Отакі бантики зварю. Бантики. Скажуть, що я неправильно говорю. Тут у мене... Ой, чого тільки немає. І гречку зварити треба ФЕНДІ. А це в мене е, клітковина, насіння з льоном. Я коли овсянку їм, ну щось я зараз давненько вже її варила. То я добавляю. Зараз ще вже шукає їжу. Зараз я зварю тобі гречку. І це я, щоб не забути. Доп'ю каву, потім ще в процесі зроблю. Останню партію п'ять штучок. Зараз добавлю трішки газу. От. І я забула сказати, я як другий раз переворачую, ну, от, на, на інший бік, то я потім хвилин три десь так посмажиться, потім накриваю кришечкою. І вони тоді такі пухкі-пухкі, бачите, ось ось, які і м'якенькі. Поклала на рушничок паперовий, щоб трішки, якщо там є жир, щоб зійшов на рушничок. І що я зараз далі роблю? Ну це ж як та семиділка. Дістала кусочок м'яса і ріжу оце фендюшки на сніданок. Гречка вже готова. Зараз котлети досмажаться і ще макарони зварю, бантики. Віка їх любить. Я більше люблю спіральки. Але їм всі підряд. Бо небагато, бо не можна таке їсти. Як Наталя каже, нам вже отаке не можна. Кажу, та я знаю. От скільки тут буде. І це вже гріть не треба, бо в нас гречка. Так, хвилин п'ятнадцять і була готова. От дивіться, це я її.
Отаку піалочку перемішую. І зараз віднесу на вулицю. Я думаю, що вона буде їсти вже. І там у мене туман, треба чи перекрити, чи переставити, поки котлетки смажуться. Потім макарони. І тут помити, і все. Все готово. Ну ось. Трішки неповна. А що ти хвостиком мотиляєш? Будеш кушати? Ой, давай, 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 давай. І пішли, куди тобі поставлю. Ой, ой. Ой, тут смачно. Та куди? Давай. А, там, може, вітром. Давай, куди тобі? Чи ні? Давай тут. Я ж двері закрию. Ой, то, да, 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 я знаю. Все, все, давай кушай. Моя умнічка. Двері прикрити треба, бо знесе і миску її. Так, давай, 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 давай. Та вже їж, господі. Їж. Їж. Ой, а на дворі гарно. Не спекотно. Вітерець. Все, давай їж. Ой, ну і як же? Хоч на такий килимок та принесла. Ось. Ось, от, от. ФЕНДІ, ось. Ага, їж. От. Молодчинка. Та досить, досить. Не спіши, ще подавишся, господі, хоч я там маленькі кусочки різала. Їж, їж, давай, їж. Так, піти перекрить, поки вона їсть. Так ось такі тучки. Може, дощик піде. Люди пишуть, що там у когось дощ пішов. І нам хочеться дощику, бо вже така спека і полив оцей. Фух, надоїв. <laughs> Дивіться, як у мене <clears throat> портулак. І де вона та насінинка взялась? І оце ж шкода прибрати, а потім розумію на слідуючий рік, що мені може прийде. Це може й ні. І там он навколо лаванди. Ну, а тут я прибрала. Прибрала, мало лишилося, бо він глуше мені троянди, вони в цьому році і так нещасні. Ой, господі, так, ну тоді що, може так і погода Надумає й дасть нам дощику. Тоді не буду я більше ніде заливати. Вчора я поливала ввечері троянди. Ну, ось дивіться, тут у мене. Ну, це я ці кущики, що хочу лишити. Чотири рядочки, а ці приберу, три, здається. Оце молоденькі, правда, не знаю, побачу, що воно тут. Ну, якщо не поливати, засохне все. Засохне, я воно і перці поливаю. І ви знаєте, так нічого й синіх виходить, навіть з отих пальчиків зовсім. Ну все, я перекриваю, пішла досмажую та поставлю макарони. А помидор, помидор мало, зовсім мало. Добре, що лишилися з прошлого року. Ну, Вікина свекруха теж говорила, що сохнуть і, і, і томату не буде. Ну, з прошлого року і в неї лишився, і в нас тут є, так що дітям буде. Не так ми часто того борщу варимо, ну, може, будемо частіше, не знаю, як воно буде. А це мої огірочки. Ну, чого, я зараз покажу, я їх назбирала тільки що теж. Кожного ранку збираю, все рівно, дивіться, ось скільки. І навіть пропускаю ось такі великі. Вчора скільки ж віднесла Наталі, може, навіть більше. От, і скільки ж собі лишила. І сьогодні знову оце так. Хоч їж одні огірки, а закривати так там повний погріб. От, хороша дівчинка, вона доїдає. Ну і гуляй, на дворі добре. Я потім теж вийду, бо мені треба ось проволоку тут прибрати, попідмітати. Ой, та знайдеться робота. Красуня. Угу. Це буде вилизувати, оце коли свіже, любить дуже. А як не було світла, кажу, ну все. Ну, я раніше їй підогрівала, гріла воду, потім ставила чашу її, оце, і воно грілось так. А потім стала давати холодне. Вона їла, ну жарко було, може їй теж жарко. От дивіться, як вона мутузує. Молодчинка. Так, треба забрати оцей кошик, бо це не її вода. Її вода от стоїть. А вона ще буде відціля пить. Це я тут поливаю свої ростіжки. Ох, сюди можна. Добавила вчора сюди земельки. Хай росте. Ну, як на килимку, так не хоче збирати, а тут навіть збирала, що упало. Ага, і там шукає. Та ти поїла все, там нема нічого. Все. Все, забери твою мисочку. Давай там, вишкрібай уже все. Фендюш, вишкрібай. Отак. Ага, облизуй.
Ну, все. Все, давай мені мисочку, давай. Ой, Господи Боже. Красуня ти. Ти красуня. Ну да, все. Я забираю мисочку, все. А що, додому? Ну, добре. Тільки я миску хотіла забрати.